Привіт! Сьогодні поговоримо про щось дуже важливе – про повагу. І головне питання – як пояснити дитині, що це взагалі таке? Здається, це одне з тих батьківських завдань із зірочкою, правда? Але знаєте що? Не все так складно. Давайте разом шукати прості і дієві відповіді.
От скажіть, знайомо, коли просиш дитину щось зробити, а у відповідь – тиша. Або такий вираз обличчя, що краще б і не просили. І от ми хочемо, щоб нас поважали, а натомість отримуємо, ну, в кращому випадку, слухняність з-під палки. Так у чому ж різниця? І як виховати ту саму справжню повагу, а не просто страх?
Окей, ось наш план на сьогодні. Такий собі маршрут. Перше. Розберемося, чому «бо я так сказав» – це шлях в нікуди. Друге. Поговоримо про справжню суперсилу – емпатію. Третє. Подивимось на конкретні кроки, що і як робити. І четверте, найцікавіше, зануримось у світ гри. Поїхали! І так, перший пункт нашого плану. Поговоримо про оцю коронну фразу «бо я так сказав», ну або «сказала». Чому вона, зовсім не працює? Та тому, що це, по суті, вимога сліпої слухняності. Це не про розуміння. Дитина чує наказ, але не бачить за ним ні логіки, ні турботи. І як тут навчитися поважати? Ні правила, ні тим більше того, хто їх придумав.
А тепер подивіться. Ось тут у нас два світи. В одному просто дотримання правил. Ну, сказали – зробив, а в іншому – розуміння інших. Це коли діти спілкуються, щось разом вирішують, домовляються. Як думаєте, де тут народжується справжня повага? Ну, звісно ж, там, де ми починаємо бачити світ не тільки зі своєї дзвіниці, а й очима іншої людини.
Окей, то як же збудувати цей світ розуміння? Уявімо, що ми будуємо дім. Нам потрібні такі собі цеглинки. Перший тип цеглинок – це соціальні навички, тобто вміння спілкуватися, співпрацювати, якось вирішувати конфлікти. А другий тип – емоційний інтелект. Це про те, щоб розуміти і свої емоції, і почуття інших. Складаємо це все разом і, вуаля, маємо міцний фундамент для поваги.
Гаразд, цеглинки є. Але що ж змушує весь цей механізм працювати? Що є тим самим двигуном, який все це запускає? Є така одна, знаєте, потужна штука. І назва їй – емпатія.
Так, що ж це за звір такий емпатія? Ну, якщо по-простому, це здатність співпереживати. Тобто це не просто побачити, що в когось зламалася іграшка і він плаче. Це, знаєте, на секундочку відчути його розчарування, ніби це твоя іграшка зламалась. Це не про жалість, мовляв, бідненький. Це про те, щоб відчути разом із ним.
І ось це «разом» – це ключове слово. Бо відчувати за когось – це ніби дивитися кіно про чужі проблеми. А відчувати разом – це ніби опинитися в тому ж кіно, сісти поруч і просто побути там. Інколи навіть слів не треба.
А тепер дивіться, яка геніальна і проста штука. Прямо з посібника ЮНІСЕФ можна брати і показувати дітям. Називається «Слухання усім тілом». Все ж просто, правда? Очі дивляться, вуха слухають, руки не заважають. І найголовніше – серце. Серце відчуває. Це ж готова вправа, вона бере оцю складну емпатію і перетворює її на щось дуже конкретне і зрозуміле.
Так, з теорією, здається, все ясно. Повага – це коли наша емпатія починає щось робити. Але як перейти від розмов до реальних дій? Як цьому навчити дитину? Ну що ж, переходимо до практики. Час для покрокової інструкції.
І ось тут нам допоможе програма «Вчимося жити разом». Вона дає нам дуже чітку мету – виховувати взаємоповагу і взаємодопомогу. І знаєте, яке тут ключове слово? «Взаємну». Тобто це не вулиця з одностороннім рухом, де дитина має всіх поважати. Ні-ні, це про те, щоб повага працювала в обидва боки. Адже і ми, дорослі, маємо поважати дитину, її думку, її почуття.
А як цього досягти на практиці? Дуже просто, через щоденні правила, такі, що перетворюють повагу з якогось абстрактного поняття на конкретну дію. Наприклад, поважати думку кожного, навіть якщо вона зовсім не схожа на твою. Слухати і чути, а не просто чекати своєї черги, щоб щось сказати. Говорити по черзі, прибирати за собою. Це ж не просто якісь правила хорошого тону, це щоденне тренування м'яза поваги.
І давайте будемо чесними. Повага – це не про те, щоб ніколи не сваритися. Конфлікти бувають. І це абсолютно нормально. Але от повага, вона вчить нас, як це робити правильно. Як, знаєте, будувати мости, а не стіни. Це таке собі мистецтво – сказати своє, але так, щоб не образити іншого. І цьому можна і треба вчитися.
І знову на допомогу приходить суперпростий, але геніальний рецепт. 5 кроків, як помиритися з другом. Це така собі шпаргалка для дитини, яка трохи загубилася у своїх образах. Крок перший – підійди. Другий – усміхнися. Третій – скажи вибач, якщо був неправий. Четвертий – запропонуй помиритися. Ну і п'ятий – сказати мирилку. Все просто, зрозуміло, а головне – працює.
Ну що, а тепер вишенка на торті, мій улюблений розділ. Ми добралися до нашого секретного, найпотужнішого і, що важливо, найвеселішого інструменту. І це гра. Так, саме гра, бо саме в грі діти вчаться найскладнішим речам у житті, навіть не помічаючи цього.
А чому гра так круто працює? Бо це, по суті, такий собі безпечний тренажерний зал для життя. Тут можна вчитися домовлятися, співпрацювати, ділитися, навіть програвати, що теж важливо. І все це не тому, що треба, а тому, що цікаво, тому, що є азарт. І в такій атмосфері повага – це вже не якесь нудне правило, це просто необхідна умова, щоб усім було класно грати разом.
І ось вам кілька конкретних прикладів. Гра «Кооперативна вежа». Уявіть, всі разом будують вежу, і якщо хоч хтось один починає робити щось своє, бабах, все падає. Ну чим не ідеальне тренування співпраці? Або емоційний меморіал – гра, де треба знаходити пари карток з однаковими емоціями. Вчимося їх розпізнавати і називати. Кожна така гра – це ще одна маленька, але така важлива цеглинка у нашому будинку поваги.
Ну, тут, як то кажуть, додати нічого. Навчання через гру – це справді найвеселіший і найефективніший спосіб. Це той самий ключ, який відкриває і серце, і розум дитини. Вона навіть не зрозуміє, що вчиться чогось серйозного. Для неї це буде просто класна, весела гра.
То що ми маємо в сухому залишку? Повага – це не теорія з підручника, це скоріше м'яз, і його треба тренувати щодня. І найкращий, найвеселіший тренажер для цього – це звичайна гра. Тому наостанок залишу таке питання скоріше для роздумів, а в яку гру, що вчить повазі, можна було б зіграти з дитиною, може, навіть сьогодні ввечері?